Вченим вдалося повернути молодість старим мишам. На черзі омолодження людей. У бостонських лабораторіях до старих сліпих мишей повернувся зір. У них розвинувся розумніший і молодший мозок, сформувалася здоровіша м'язова та ниркова тканина. Що відбувається і чи можна таким чином повернути старіння людини назад? Експерименти показують, що старіння – це оборотний процес, який може рухатися вперед і назад за бажанням, вважає експерт із боротьби зі старінням Девід Сінклер, професор генетики в Інституті Блаватника Гарвардської медичної школи та співдиректор Центру Пола Гленна з біології досліджень старіння. У наших тілах зберігається резервна копія нашої молодості, яку можна запустити для регенерації, запевнив Сінклер. Комбіновані експерименти, вперше опубліковані у журналі Cell, кидають виклик науковому переконанню про те, що старіння є результатом генетичних мутацій. Ці мутації підривають нашу Д Н К і створюють звалище пошкоджених клітинних тканин, які можуть призвести до погіршення стану, хвороб та смерті. На думку вченого, ми старіємо не через пошкодження, ми старіємо через втрату інформації, тобто втрату здатності клітини читати свою вихідну Д Н К, через що вона забуває, як функціонувати. Це отримало назву інформаційна теорія старіння. Дже Хюн Ян, науковий співробітник лабораторії Сінклера, який є співавтором статті, очікує, що результати змінять те, як ми розглядаємо процес старіння та підхід до лікування захворювань, пов'язаних із старінням. Д Н К можна розглядати як апаратне забезпечення тіла, а епігеном – це програмне забезпечення. За даними Національного дослідницького інституту геному людини, епігени – це білки та хімічні речовини, які сидять як ластовиння на кожному гені, в очікуванні сказати гену, що робити, де робити і коли робити. Епігеном буквально вмикає та вимикає гени. Цей процес може бути викликаний забрудненням та токсинами навколишнього середовища і шкідливими звичками людини, такими як куріння, вживання нездорової їжі або хронічне недоспання. І так само як комп'ютер, клітинний процес стає пошкодженим у міру того, як більше Д Н К ламається або пошкоджується. Клітина панікує, і білки, які зазвичай контролюють гени, відволікаються на те, щоб йти та відновлювати Д Н К. Тоді вони не всі повертаються туди, звідки почали. Тобто шматочки клітини втрачають дорогу додому, як людина із хворобою Альцгеймера. Дивне відкриття полягає в тому, що в тілі є резервна копія програмного забезпечення, яку ви можете активувати, пояснив Сінклер. За його словами, немає значення – п'ятдесят чи сімдесят п'ять років, здорове тіло чи хворе. Як тільки цей процес буде запущено, тіло згадає, як регенерувати, і знову стане молодим, навіть якщо ви вже старі та хворі. Що це за програма, ми поки що не знаємо. На даний момент відомо тільки одне – ми можемо натиснути на вимикач. Полювання за перемикачем почалося, коли Сінклер був аспірантом, який входив до групи Масачусетського технологічного інституту, яка виявила існування генів, які контролюють старіння дріжджів. Цей ген існує у всіх істот, тому має бути спосіб зробити те саме і у людей, припустив він.
Щоб перевірити теорію, аспірант почав намагатися прискорити старіння у мишей, не викликаючи мутацій або раку. Ми почали вивчати цю мишу, коли мені було тридцять дев'ять років. Зараз мені п'ятдесят три роки. І з того часу ми вивчаємо цю мишу. Якби теорія інформаційного старіння була помилковою, ми б отримали мертву мишу, стару мишу або мишу з раком. За допомогою інших вчених, Сінклер та його команда з Гарварду змогли зістарити тканини мозку, очей, м'язів, шкіри та нирок мишей. Для цього вони розробили зміни, що індукуються в епігеномі, скорочено ай сі і. Замість зміни кодуючих ділянок Д Н К мишей, які можуть викликати мутації, ай сі і змінює спосіб згортання Д Н К. Тимчасові розрізи, що швидко гояться, зроблені ай сі і, емітують щоденну шкоду від хімічних речовин, сонячного світла тощо, які сприяють старінню. Згодом настав час повернути процес назад. Генетик Юаньчен Лу створив суміш із трьох-чотирьох факторів Яманаку, клітин шкіри дорослої людини, які були перепрограмовані, щоб поводитися як ембріональні або плюрипотентні стовбурові клітини, здатні розвиватися в будь-яку клітину тіла. Суміш вводили у пошкоджені гангліозні клітини сітківки в задній частині очей сліпих мишей та включали їх за допомогою антибіотиків. Антибіотик – це лише інструмент, насправді це може бути будь-яка інша хімічна речовина. Миші відновили більшу частину свого зору. Потім, згідно із дослідженням, команда взялася за клітини мозку, м'язів, нирок і відновила їх до молодшого рівня. Одним із наших досягнень стало розуміння того, що якщо ви використовуєте цей конкретний набір із трьох плюрипотентних стовбурових клітин, миші не повертаються до нульового віку, що може спричинити рак чи щось гірше, пояснив Сінклер. Натомість клітини повертаються до п'ятдесяти-сімдесяти п'яти відсотків з початкового віку, зупиняються і не молодшають, що дуже добре. Звідки клітинам це відомо, ми поки що це не розуміємо. Сьогодні команда дослідників намагається знайти спосіб рівномірно доставити генетичний перемикач до кожної клітини, таким чином омолодивши всю мишу відразу. Що далі? Мільярди доларів вливатимуться в боротьбу зі старінням, фінансуючи всілякі методи, щоб повернути час назад. Команда Сінклера кілька разів старіла клітини у мишей, показуючи, що старіння можна повернути назад більше одного разу, і в даний момент він тестує генетичне перезавантаження у приматів. Але можуть пройти десятиліття, перш ніж будь-які клінічні випробування проти старіння на людях розпочнуться, будуть проаналізовані і в разі безпеки та успіху масштабуються до мас, необхідних для схвалення на державному рівні. А чи вірите ви у таку можливість повертати молодість людям? Чи це лише теорія, яка залишиться теорією? Висновки робіть самі. Дякуємо за перегляд відео, до нових зустрічей у нас на каналі.